Я русский!
Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про такого собі шамана, росіянина, російського пропагандиста-співака, який за довгий рубль став зіркою російської пропаганди і не погидував лягти в ліжко із російським кривавим людожерським фашизмом. Танцював на кістках українців так завзято, як не можуть уже підстаркуваті Расторгуєв, Газманов і Бабкіна. Несемося.
А мы могли не начинать 24 февраля после того, что мы видели происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Пісня «Я русский» стала хітом російської воєнної агресії проти України. Хлопчик цей шаман був нікому непомітний, непримітний учасник російських талант-шоу. Та й шаманом він навіть не називався. На нього не сильно звертали увагу. Щось там він собі співав, колупався по російських географічних сусіках, аж поки влітку 2021-го він раптом не випустив пісню «Я русский».
Я русский! Всему миру назло!
Ніколи цей дредастий чорт не писав так званих патріотичних пісень і раптом написав. Ба більше, цю пісню починають крутити на рашці з усіх прасок та матюгальників якраз в час найбільшої антиукраїнської істерії перед широкомасштабним вторгненням. Аж далі, 23 лютого 2022 року, просто в переддень широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, цей пісенний чмобік випускає пісню «Встанем», якби натяк на треба що йти, вбивати і гвалтувати українців.
Совпадение.
До речі, коли розпочалась так звана часткова мобілізація, росіянці почали закидувати патріота Шамана повідомленнями: «Так а чо, чувак, ти ж закликав, так давай, встанем, іди».
Встанем! Герои России останутся в наших сердцах.
Справді, популярність навіть на Росії шамана дута, але російська пропаганда кондово продовжує сувати його в усі щілини, на радіо, телебачення і окупаційні концерти з Путіним.
Могучая воля, великая слава твое.
Достояние.
Речі кажуть, він є коханцем спікера Госдуми Володіна. Я б не здивувався, якщо чесно.
Когда вот мы здесь обсуждали классификатор представителей нетрадиционных ценностей, где в приоритетном порядке Государственной Думы и Совет Федерации должны были направить на заседание ПАСЕ представителей как раз этих сообществ. Но у нас их нет.
Ну а тепер дійшло до танців на кістках у окупованому Маріуполі, де загинули десятки тисяч українців, де було вбито десятки тисяч українців росіянами. Окупанти зібрали дітей в якомусь залі у місті, яке на 90% зруйноване, вдягли у форму Путлер-Югенда, так званої юнармії, і змусили слухати це одоробло з дредами. Ви бачите обличчя цих дітей? Звісно, тим, кому років 4-6, не зовсім розуміють, що відбувається, а от тих, хто постарше, на обличчі все дуже сильно читається. Це фашизм чистої води. Воно приїхало в окупований Маріуполь після того, як його співвітчизники під його пісню вбивали людей і тепер дітям промиває мізки.
Что здание в огромном количестве разрушено. Это, конечно, психологически давят и, ну, просто, да, так жить каждый день в такой обстановке, это, конечно, чисто психологически просто даже, мягко говоря, тяжело.
Йому психологічно тяжко. Бідний, бідний шаман. Я писав вам у своєму Telegram-каналі, до речі, підписуйтеся, Амосов ФМ, внизу є посилання, що перш ніж летять ракети, летять ракети вербальні, летить слово, пропаганда. А якщо вже після цього вдало долітають ракети фізичні, то після цього пропаганда ще й дошліфовує все те, що не змогла знищити ракетами. Мізки людей. І ця істота нині робить це із українськими дітьми, із маріупольцями. Маріуполь, дочекайся, ми повернемося. А шаманом місце разом із його коханим Володіним, Симоньяншою Соловйовим відомо де, у буцегарні, і це в найкращому випадку. Я взагалі вважаю, що на американському стільці їм місце, але українське законодавство це не передбачає. Днями росіянське видання Village Опублікувала статтю про фотосесії блогерів у зруйнованому і окупованому Маріуполі Донецької області. І цю публікацію вони супроводили постом «Де шукати естетику в Маріуполі?» Лев Левченко описує лукбук туристів у зруйнованому, завойованому і приєднаному місті. Вони тепер приїздять туди фоткатися на тлі кльових заброшок. Сама стаття мала назву «Блогерів возять до Маріуполя робити селфі», колонка про те, чому естетизувати захоплене місто неприпустимо, але ми бачимо справжнє ставлення до того, що росіяни роблять з українцями. Воно проривається от в таких от дописах. Так само, насправді, як у льотчика, російського військового злочинця, який стріляв у житловий багатоквартирний будинок у Дніпрі, де загинули десятки українців. І розмова з яким телефонна була нещодавно опублікована. Ось що він казав про ті обстріли.
Крым все равно наш, блядь, все остальное тоже наше, блядь. Что ты хочешь-то от нас?
Вы поддерживаете, что сейчас 40 человек погибло в Днепре в этом доме?
Да я ничего не поддерживаю. Что ты хочешь от меня? Вот что ты хочешь?
Вам лично не жалко этих людей, которые погибли в Днепре сейчас? 40 человек под завалами.
Еще раз говорю, про какие люди и про что ты вообще не понимаю, говоришь.
Регион России.
Да.
Один единственный регион России. Вы даже разными регионами не будете. Вы возьмете в состав нас один регион.
Да.
Так Камчатка или Якутия, блядь.
Да, но вы можете сами говорить там без подсказок?
Россия! Россия! Россия!
Я русский!
Россия!
Отака русня, малята. Наша русофобія недостатня, вам так не здається? Тому закликаю завжди донатити на Збройні Сили України будь-яким донатом у перевірені фонди та вашим знайомим волонтерам. Кожна гривня важлива. І також, звісно, я хочу подякувати всім тим, хто підтримує цей YouTube канал. Завдяки вам виходять нові відео. Доєднатися до цих людей ви можете за посиланнями внизу, це Patreon або YouTube спонсорства, а також Монобанк. На цьому все. Тримаймося. Нам треба триматися, нам треба бути міцними, тому що попереду перемога.